Я вас вітаю. Це новини на С Т С. І з вами я, Юлія Єлізаренко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин жестовою мовою. Тож як почався перший день робочого тижня, вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Міський голова звітував про досягнення.
Ми не займаємося політикою в Сумській міській раді.
Як футбольний клуб «Суми» заробив більше десяти мільйонів гривень.
Робили ставки і в Україні, і за кордоном.
Битва майстрів краси.
Для мастера важно, чтобы он получал признание не только от своих клиентов, но и на сцене.
Хизувався досягненнями за рік. Міський голова Сум Олександр Лисенко звітував про свою роботу у дві тисячі вісімнадцятому році. Спочатку озвучував презентацію, потім намагався відповісти на усі питання містян. Найцікавіші моменти з чотиригодинного звіту у сюжеті Маргарити Сахно.
У стінах обласної філармонії звіт міського голови. Мав би виступати з десятої ранку, але замість його виступу на сцені дитячі колективи.
Місто моє радісті, живи, живи, є.
Сам же Лисенко – глядач у залі. Поруч тато й мама. Підтримують і, певно, пишаються сином. Після дитячих виступів присутнім демонструють двадцятихвилинний ролик з досягненнями міського голови.
Упродовж року в місті розвивали комунальний транспорт. Для забезпечення комфортного проїзду всіх видів транспорту торік полагодили дороги на тридцяти п'яти вулицях.
Так минула перша година звіту, який транслювали на сайті міської ради. Робило це ка пе «Інфосервіс». За трансляцію з міського бюджету заплатили дванадцять тисяч гривень. І от нарешті на сцені винуватець зібрання – міський голова Сум Олександр Лисенко. Виступ розпочав з того, що міська рада аполітична.
Це політика, друзі, це політика, ми цим не займаємося. Я думаю, ви від мене вже чули, що ми не займаємося політикою в Сумській міській раді.
Зупинився на питанні щодо доріг та євродворів.
Вже немає в ролику презентаційному ініціативи громади міста «Євродвір». Чому? Тому що це вже працює. І ми виходимо на завершальний етап цієї роботи.
Попри такі переконання, до нашої редакції досі звертаються сумчани з різних частин міста з проблемою дворів. А ще є й тротуари.
Ми започаткували в минулому році Тотальний ремонт тротуарів, тому що цього ніколи не було. дев'ятнадцять мільйонів сто вісім тисяч ми запланували на ці видатки.
А як там справи з ліфтами?
У вісімнадцятому році ліфтів сто п'ять капітальним і п'ятдесят ще ми відремонтували поточним ремонтом, сто п'ятдесят п'ять.
У цей же час сотні сумчан по місту залишаються фактично замкненими у своїх квартирах. Ліфти не працюють роками, а вже відремонтовані постійно ламаються. Третина з них не має дозволів від держпраці. У суді розглядають щонайменше дві кримінальні справи щодо неналежного ремонту підйомників. Згадав міський голова і про зрив опалювального сезону. Три тижні восени третина сумчан залишалися без тепла.
Всі собі ордени почали чіпляти, що це вони вирішили проблему. Це ми з вами вирішили проблему. Бо ми прийняли рішення депутатським корпусом дати відповідну компенсацію сімнадцять мільйонів.
Півтори години хизувань досягненнями – усе це супроводжувалось презентацією, яку зробили спеціально до звіту, заплативши за п'ятдесят слайдів десять тисяч бюджетних гривень. Згодом дійшла черга і до громади. Одне з питань стосувалось будівництва прокурорського будинку на землі, відведеній під школу у дванадцятому мікрорайоні.
На територію школи ніхто ніколи не зайде з будівництвом якогось будинку або іншої якоїсь інфраструктури, торгівельної, готельної.
Звіт щороку різний, а проблеми сумчан незмінні.
Стадион э, в городе Сумы по улице Люблинская, Якира, бывшая. Можем ли мы э, реализовать э, реконструкцию этого поля, самого покрытия? Можем ли мы сделать там покрытие искусственное? Готов ли город пойти навстречу своим жителям?
Щодо можливості облаштування газону, трави живої. От ми в цьому році це спробуємо зробити.
Пообіцяв міський голова Сум багато, усе на загал. Слухали Олександра Лисенка у залі, переповненому переважно працівниками міськради і десь на чверть містянами. Орендували для цього чотириста квадратних метрів за вісім тисяч гривень. Загалом досягнення міського голови обійшлися бюджету майже в п'ятдесят тисяч гривень. Маргарита Сахно, Альона Щербакова та Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Невже для того, щоб влада почула проблеми людей, потрібно виходити на мітинги та страйки? Сьогодні Сумська міська рада погодилася виділити додаткові кошти на інсулін для дітей. Щомісячно планують витрачати на ліки більше мільйона гривень. Остаточне рішення депутати приймуть на черговій сесії двадцять четвертого квітня.
На сьогоднішній день відділом охорони здоров'я з аптечними закладами пропрацьовано дане питання, і аптеки відпускають поки що в борг препарати інсуліну. Відповідно, на наступну сесію питання про виділення додаткових коштів з міського бюджету буде винесено, і аптеки зможуть отримати кошти.
Нагадаємо, десятого квітня батьки дітей, хворих на діабет, мітингували біля міської ради, оскільки з початку року вони не отримують безкоштовний інсулін. Тоді міський голова Сум пообіцяв провести позачергову сесію, аби вирішити проблему із фінансуванням. У Зарічному райсуді триває розгляд справи щодо корупційних порушень міським головою Сум. Усього у НАЗК їх нарахували чотирнадцять. Об'єднали в одну справу і розглядають. Поки що, правда, справу постійно відкладають. До суду ходила наша Альона Щербакова.
Відзвітувався і захворів. У суботу Лисенко розказував про рік роботи. Вже у неділю йому стало зле, але на суд у понеділок він збирався. Зранку навіть на апаратну нараду прийшов. Та звідти його терміново госпіталізували. Таку історію на суді розказала правозахисниця міського голови. На підтвердження надала довідку, з якої, щоправда, не все зрозуміло.
Ця копія була надіслана мною за допомогою системи повідомлень, а тому ну, це є копія, яка фактично я роздрукувала з власного мобільного. Там трошки недобре видно, ну, що це п'ятнадцяте нуль четверте, але ну, я можу показати в телефоні, ну так роздруковується просто.
Захисниця попросила суд не оголошувати даних з довідки, але з наших джерел відомо, що міський голова з апаратної наради поїхав до центральної міської лікарні у травматологічне відділення. Прокурор по справі з усім погодився, надав суду клопотання про перенесення слухань у зв'язку з тим, що Лисенко на лікарняному. Але суддю це здивувало.
Скажіть, а вам що, заздалегідь було відомо про те, що не з'явиться на сьогодні Олександр Миколайович? Ви встигли навіть надрукувати його?
Попереднє судове засідання неодноразово не являвся правопорушник судових засідання. Заздалегідь готуючи до судових засідань, я обдумував всі можливі варіанти.
Лікарняний – це не менше, ніж на тиждень, запевнила суд адвокат. Щоправда, це інформація лише з її слів, без документальних підтверджень. Засідання перенесли на двадцять друге квітня, п'ятнадцяту нуль нуль. А термін розгляду справи спливає вже тридцятого квітня. Нагадаємо, рік тому Олександра Лисенка теж судили за порушення конфлікту інтересів. Він уникнув покарання через перебування на лікарняному. Минулого року місто було без голови півтора місяці. На одне з засідань під стіни суду депутати міськради принесли меру ковдрочку та плакат із хештегом «Одужуй». Альона Щербакова, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Справа Липової. Окрім міського голови, за корупцію судять і очільницю департаменту фінансів Сумської міськради. Протокол щодо порушення конфлікту інтересів склали в НАЗК. На жодне із засідань пані Світлана не з'явилася, бо перебувала на лікарняному. Сьогодні ж не прийшов її адвокат Юрій Ломака, мотивуючи свою відсутність раптовим відрядженням у столицю. А де сама фігурантка – невідомо.
Якщо буде підтверджено, що вона не лікується в теперішній час і буде ухилятися від явки в суд, суд тоді буде застосовувати привід до цієї особи.
Наступне судове засідання по справі буде двадцять четвертого квітня о восьмій тридцять ранку. Більше десяти мільйонів євро заробив футбольний клуб «Суми» на договірних матчах. За словами голови комітету етики та чесної гри, це одна із найрезонансніших справ у Європі. Адже клуб отримував гроші за свої перемоги та поразки. Вони підкупляли арбітрів чи суперників або ж робили ставки на свою перемогу. А якщо ж нікому не платили, то грали проти себе на контору. Тож у будь-якому випадку команда виходила у плюс.
У ситуації з П Ф К Суми вони робили ставки і в Україні, і за кордоном. Але переважно це відбувалося на азійських букмекерських ринках. Якщо говорити про оцінки того, скільки люди заробили на цих оборудках, то за найбільш скромними підрахунками йдеться про десять мільйонів євро.
Затоплені квартири, під'їзд та навіть електрощитова. Саме з цим під час кожного дощу стикаються мешканці багатоповерхівки тринадцять А, що на Заливній. У чому там справа, розбиралася Марина Пільтяй.
Це мешканці дев'ятого поверху будинку тринадцять А. одинадцятого квітня, коли у Сумах була сильна злива, у їхньому будинку був справжнісінький потоп. Пані Галина від водопаду зі стелі відійти не може й досі.
Ковролин убрали, тому що діла не буде з нього. Все намокло. Постіль, матраси, пол. Мебля, звісно, залишилася, слава Богу. А,
Це у вас вперше таке сталося? Чи...
нет, это не первый раз, это не первый год, это при каждом ливне у нас такое происходит.
Квартиру Григорія Петровича злива також не оминула. Вода зі стелі на кухні затопила витяжку над плитою, а у ванній навіть було замикання.
Лампочка одна лопнула, друга згоріла, а третя, слава Богу, світилася. Так, ну, миски от підставляли великі, під руччями вода лилася з потолка. Значить, не успівали, одну миску вилив, в другу лється.
У цьому під'їзді знаходиться електрощитова, і коли йде дощ, її постійно затоплює. Через це мешканці живуть у страху не лише за техніку у квартирах, а й за своє життя.
Здесь электрощитовые, а внизу, а наверху стоит лифтовая шахта, ну то есть лифтовая машина, которая тянет все эти лифты, это все оборудование электричеством, и там довольно-таки высокое напряжение. И если это что-то случится, это Весь, весь дом, весь подъезд выбивает.
Мы боимся, потому что там невозможно. От іде дощ, я вийшла позавчора, один закончився, другий почався. Я не могла вийти, відкрити двері.
Під'їзд затоплює через аварійну ливнівку. Саме з неї вода з даху будинку заливає квартири мешканців і потрапляє у під'їзд. А обслуговуюча організація «Суми Теплоенергоцентраль», за словами жителів, ігнорує цю проблему вже кілька років. Люди не розуміють, за що сплачують величезні кошти за обслуговування будинку.
По під'їзду виходить вісімдесят тисяч. Ну невже за вісімдесят тисяч нам не можна поміняти цю злощасну ливневую трубу?
Из года в год мы обращались, приходили, они смотрели. Э, да, надо решать. Решим. Когда решим, до сих пор решается.
П'ятирічної біганини до обслуговуючої організації не витримала Олена. Полагодила ливнівку над своєю квартирою за власні гроші. Ремонт обійшовся у кілька тисяч гривень.
В том году вот текло все у меня над квартирой, все, мы переделали ремонт. Мы поменяли сливную трубу, которая течет перед моей квартирой. За свои деньги мы отдали, да, мы вызвали частников и это все сделали.
Ми також намагалися отримати коментар обслуговуючої організації ка пе «Суми Теплоенергоцентраль», але керівництво часу не знайшло. Ми звернулися і до департаменту інфраструктури міста. Там мешканцям порадили написати заяву до департаменту щодо проблеми у будинку та бездіяльності обслуговуючої організації. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини Ес Те Ес.
Минулого тижня після півгодинної зливи затопило чи не усі Суми. Тролейбуси не змогли виїхати на рейси. На дорогах утворювалися масові затори. Найбільші підтоплення спостерігалися у дев'ятому мікрорайоні на вулиці Набережної річки Стрілки та поблизу зупинки на Ес Ка Де. Саме там, наприкінці осені, наша телекомпанія разом із громадським активістом проінспектувала стан ливневих каналізацій. Більшість із них були забиті сміттям або закладені асфальтом. Тоді ж головний дорожник міста переконував, що ливнівки до експлуатації готові і підтоплення не буде.
Что касается вот этого эксперта, так называемого, да, если каждый э, будет э, за каждым линоприемником э, ходить и мне тыкать э, носом, если будет, э, в принципе, там подтопление, пускай мне э, покажет.
І показали проте не експерти, а погодні умови. Тепер Олександр Вегера говорить, що ливнівки до зливи були готові, а із навантаженням не впорались колектори.
Что касается очистки э, конкретно м, э, приемников, то э, по мере загрязнений, то ли в летний, то ли в весенний период, то есть, в принципе, в этом проблемы нету. Есть проблема во второй части. Это очистка э, коллекторов.
Чому про колектори згадали лише після зливи і чи підготують їх до наступної, це питання поки що залишається відкритим.
Понад сто двадцять електроопор у Сумах потребують заміни, із них близько п'ятдесяти терміново. Проте коштів на усі аварійні стовпи, за словами чиновників, не вистачає. Тож із ста двадцяти планують замінити трохи більше десяти відсотків. Вартість заміни одного стовпа приблизно тридцять тисяч гривень. Для п'ятнадцяти це обійдеться у чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
На п'ятнадцять виділяємо кошти і починаємо з цього.
Понад шістдесят п'ять кілограмів консервів намагався провести українець із Російської Федерації. Чоловіка затримали у пункті пропуску Бачівськ. У багажному відділенні авто митники виявили консервовану продукцію, зокрема лососеву ікру, печінку, м'ясо краба тощо. За законом України всі харчові продукти необхідно декларувати. Крім цього, вартість такого товару не має перевищувати еквівалент двохсот євро на одну особу. Плануєте віддати дитину до першого класу? Поспішайте, прийом заяв до навчальних закладів уже розпочався і триватиме до тридцять першого травня. А вже з першого по п'ятнадцяте червня першокласників зараховуватимуть. Першочергово у школи прийматимуть тих дітей, чиє місце реєстрації закріплене за закладом освіти. Необхідні наступні документи.
Копія свідоцтва про народження дитини і оригінал або копія медичної довідки за формою первинної облікової документації нуль вісімдесят шість один дроб нуль. Обов'язково для підтвердження території проживання батьки додають ще довідку з місця проживання, можуть копію паспорта надати, де визначена реєстрація.
Укрзалізниця призначила додаткові потяги на травневі свята. Через те, що цього року Великдень припадає на кінець квітня, українці відпочиватимуть п'ять днів з двадцять сьомого квітня до першого травня. Для зручності курсуватимуть допоміжні рейси у напрямках Суми, Київ, Вінниця, Київ-Шостка, Київ-Черкаси та Кременчук-Бахмач. Крім цього, призначили низку додаткових поїздів зі столиці. Вони відправлятимуться до Львова, Ковеля, Миколаєва, Одеси, Дніпра, Харкова, а також додали потяг Львів-Одеса. Битва майстрів краси. У Сумах відбувся відбірковий тур чемпіонату України з перукарського мистецтва, макіяжу, нігтьової естетики та нарощування вій. Вражаючі образи моделей бачила наша Анастасія Островкова.
Фантастичні, а подекуди навіть космічні. Ці образи створили учасники відбіркового туру чемпіонату України The Sumy Regional Cup Open – «Битва майстрів краси». За першість змагалися триста десять учасників із Сум, Києва, Харкова, Полтави та Дніпра у різних категоріях та номінаціях. Сумчанка Євгенія дивувала своїм творінням «Золота леді». Дівчина участь у чемпіонаті бере вперше.
Задумка как бы была то, что надо было сделать что-то креативное, необычный макияж, и надо было разукрасить, то есть пол тела человека.
Вот. А, оно должно было быть как в тренде, то есть красные цвета, золотые, все, что, что вот, все, что, что бросается, то, что яркое.
Окрім візажистів, тут перукарі, майстри з нігтьової естетики, а також у цьому році додали ще одну категорію для спеціалістів з нарощування вій.
Таким образом, мы помогаем будущим специалистам становиться более уверенным, а состоявшимся специалистам привлекать к себе внимание. Для мастера важно, чтобы он получал признание не только от своих клиентов, но и на сцене.
Мастера показывают хорошие результаты. Единственное, что, конечно, было мало профессионалов. Было много учеников, студентов, юниоров, мастеров. А в профи как-то люди начали уже э, стесняться, я не знаю, чего, они перестали участвовать.
Незмінний ведучий чемпіонату погоджується, хоча битва майстрів краси відбувається вже вшосте, учасники щороку вигадують щось нове.
Серьезный скачок в плане стиля, вкуса, э, исполнительского мастерства, скажем так. Я хожу, когда вот в перерывах между объявлениями, смотрю на работы, ну, шикарные, шикарные. Я не профессионал, конечно, но я вижу, насколько это все очень качественно и круто сделано.
А поки судді підбивали підсумки, гості насолоджувалися ексклюзивними колекціями одягу від сумських дизайнерів. Емоції переповнювали, адже кожен бал вирішальний і нарешті нагородження призерів.
Это уже третий раз я участвую в стрижке, но за стрижку первое место получила только второй раз. Когда занимаешь первое место, ну просто эмоции переполняют.
На цьому боротьба серед майстрів краси не закінчилась. Усі, хто здобув перші місця на відбірковому турі у Сумах, змагатимуться на чемпіонаті України. Анастасія Острукова, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Ось так на Сумщині минув понеділок. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю вам гарного настрою. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги», тож не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
У спортивному клубі «Бітон» відбулася чергова бітонна субота. Цієї суботи усі бажаючі могли відвідати відкрите тренування. Це заняття, які проводяться із застосуванням Т Р Ікс-тренажера, який змушує працювати майже всі групи м'язів тіла. Такі тренування забезпечують тіло силовим навантаженням, а також розвивають гнучкість та витривалість. Такі безкоштовні заняття з різних видів тренувань у спортивному клубі відбуваються щотижня.
Для того, чтобы привлечь максимально людей к нам в клуб, чтобы они могли прийти, познакомиться с оборудованием, познакомиться с тренерами, познакомиться с видами тренировок различными, чтобы им понравилось и они остались у нас тренироваться.
Тренування до душі хоче обрати і Василина.
Пробуем. Вот ходили э, на прошлое тоже бетонные субботы. Но пока пробуем, а там уже увидим, что больше понравится, туда и ходить будем.
Для тих, хто вже визначився із видом тренувань, у клубі діє знижка.
Для посетителей, которые пришли на бетонную субботу, есть акция минус пятнадцать процентов скидка. Если вам понравилась э, тренировка на бетонной субботе, например, это сегодня Т Р Икс, то вы сможете купить абонемент с скидкой минус пятнадцать процентов.
Також у спортивному клубі «Бетон» можна отримати б'юті-послуги.
Помимо спортивной зоны у нас также есть бьюти-зона. Туда входит косметология, лазерная эпиляция. Также клиенты могут воспользоваться услугами психолога. Также у нас есть солярий, сауна. А, поэтому вы к нам можете в любой момент приходить и отдыхать.